Жителі Підгородного проти будівництва ймовірної автозаправної станції біля їхніх будинків. Наталія живе навпроти будівельного майданчику. За її словами, тут планують звести АЗС. Каже, вона проти будівництва, адже її оселя розташована поруч і запах від палива буде відчувати у себе вдома.
Я не просто против, я возмущена о том, что если это будет заправка, тем более сейчас военное время, не дай бог, это же какой-то осколок, мы вместе тут взлетим все. И я даже не понимаю, как могут нормы позволять строить заправку в такой близости от домов. Ну тут же, ну сколько, 20 метров?
Валерій також живе неподалік. Каже, ця ділянка належала Підгородненській міськраді та Слобожанській селищній раді. Однак у 2021 році земельну ділянку та частину лісосмуги віддали у власність приватним особам для ведення сільського господарства. Валерій каже, за рішенням міськради на ділянках змінили цільове призначення. Пізніше лісосмугу частково передали товариству з обмеженою відповідальності «Ялон Груп», а інша частина залишилася в державній власності. Чоловік розповідає, зараз там вирубують дерева.
Коли ми будували, ми не могли навіть подумати, що спиляють цю посадку, яка щитом являлась для цілої вулиці. От. Щитом це і пилюка, ну, вся грязь, от це буде у нас.
Сергій, який проживає поряд з будівництвом, розповідає, громадські слухання не проводили, а депутати голосували за це рішення пакетами. Місцеві жителі зверталися зі скаргою до Підгородненської міської ради та відповіді не отримали. Також до Офісу Генерального прокурора України, облдержадміністрації, місцевої та обласної прокуратури. Там відповіли, що прокурор не має повноважень звертатися до суду з позовом про скасування рішень міськради.
Коли буде бензин сливатися, будуть запахи однозначно. І є якісь норми, які повинні соблюдатися в нашому государстві. Дали запити всі. От зараз займається адвокат цими питаннями. І будемо далі писати всі, хто куди можна, куди і не можна.
За словами адвоката В'ячеслава Шестірікова, лісосмуга є землями громади, тому аби віддати її у приватну власність, міська рада мала провести громадські слухання. Також вирубувати дерева незаконно у разі відсутності спеціального документа – лісорубного квитка.
Це фактично є самоправні дії, навіть якщо вирубається чагарник, а не тільки лісосмуга, то в даному випадку це фактично склад кримінального правопорушення. У приватну власність лісові ресурси взагалі-то не повинні передаватися. Необхідно розбиратися, як воно передавалося, На якій підставі.
Ми зв'язалися з представницею ТОВ «Ялан Груп» Альоною. Вона підтвердила, що будівельний майданчик та лісосмуга у їхній приватній власності. Каже, будують не АЗС, а продуктові магазини.
Ну, им было надано, я общалась с представителями, я знаю фамилию человека, который это соседи, мы с ними обсуждали заборы, все, но у нас право собственности на этот участок, на котором мы работаем. Вот, и просто людям, я понимаю, что им это не нравится из-за того, что тут идет какое-то строительство. Строить мы там планируем магазинчики.
Ми написали інформаційний запит до Підгородненської міськради із запитаннями, на яких підставах віддали у приватну власність захисну лісосмугу, чому не провели громадські слухання та чи планують скасувати рішення у разі незаконної вирубки дерев. Відповідь оприлюднимо. Ангеліна Машенцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини Дніпро.